Доброго дня! Сьогодні хочу розказати вам про передлежання плаценти. Передлежання плаценти – це такий стан, при якому плацента розташовується в нижньому сегменті матки та доходить або повністю перекриває внутрішнє вічко. Це вихід із матки. Як часто зустрічається така патологія? Приблизно на 1 на 200 вагітностей. Як діагностується передлежання плаценти? Передлежання плаценти діагностується за допомогою ультразвуку 18-20 тижнів під час планового другого скринінгу ультразвукового. Лікар ультразвукової діагностики повинен з'ясувати, де знаходиться плацента, та повинен виміряти в міліметрах відстань від внутрішнього вічка до нижнього краю плаценти. Якщо плацента доходить або повністю перекриває внутрішнє вічко, це потребує контролю ультразвуку в 25-26 тижнів. Якщо в 25-26 тижнів на контрольному ультразвуковому дослідженні підтверджується передлежання плаценти, це є показанням для планової госпіталізації аж до терміну пологів. І пологи проходять виключно за допомогою кесаревого розтину. Якщо в 25-26 тижнів вимірюється відстань від внутрішнього вічка до нижнього краю плаценти менше ніж 20 мм, але плацента не перекриває внутрішнє вічко або не доходить до його нижнього краю, то обов'язково потрібно зробити контрольний ультразвук в 35-36 тижнів. Якщо відстань від внутрішнього вічка до нижнього краю плаценти більше ніж 20 мм буває в 35-36 тижнів, це дає сприятливий прогноз для успішних вагінальних пологів. Які симптоми у передлежання плаценти? Передлежання плаценти частіше за все буває абсолютно безсимптомним. З таких наслідків передлежання плаценти та його симптомом є раптова, повністю безболісна кровотеча. Але іноді можуть бути додаткові ще симптоми, такі як зміни в кількості амніотичної рідини, відчутті кількості рухів плода, та іноді можуть бути якісь дискомфорти, тягнучі болі внизу живота. Які фактори ризику передлежання плаценти? До факторів ризику передлежання плаценти, по-перше, є попередні операції на матці, включаючи і кесарів розтин. Також входить до факторів ризику в попередніх вагітностях передлежання плаценти багатоплідність, куріння вагітної жінки, це теж є фактором ризику. Оце основні фактори ризику. Куріння, багатоплідна вагітність, попередні операції на матці та історія попереднього передлежання плаценти. Що робити? Якщо встановили діагноз передлежання плаценти в 25-26 тижнів, по-перше, потрібно не панікувати.
Потрібно зрозуміти, що госпіталізація потрібна лише для того, щоб зменшити ризики, які несе передлежання плаценти та його основна проява у вигляді безсимптомної, раптової, може бути і масивної кровотечі. Тому потрібна госпіталізація, щоб можливо було надати необхідну допомогу для матері та плоду негайно та своєчасно. Вагітні, які мають діагноз передлежання плаценти, по-перше, повинні не панікувати та бути підготовленими до раптової, може бути і великої кровотечі з піхви. Вони повинні мати план дій, що робити і як швидко потрапити до лікарні. Є певні обмеження. Жінки, які мають діагноз передлежання плаценти, вони мають обмеження по фізичним навантаженням та вони повинні виключити будь-які дії, які можуть викликати та провокувати кровотечу. Будь ласка, будьте завжди обізнані, будьте завжди здорові та щасливі. В будь-якому відхиленні від стану вашого здоров'я звертайтесь невідкладно до свого лікаря-акушера-гінеколога. Приходьте до нас, ми вам допоможемо.